Всім вітання! Мене звати Гондза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Фаворитка» 2018 року Йоргоса Лантімоса. Нагадаю, що в мене на каналі є епізод про його фільм «Бідні знедолені», також із Еммою Стоун у головній ролі, і посилання на нього я прикріплюсь тут вище. А також нагадаю, що ви можете знати і інші його роботи, такі, наприклад, як «Клик» 2009 року, чудова стрічка насправді, «Лобстер» 2015 року, чи «Види доброти» 2024 року. Також місяць тому на Венеціанському кінофестивалі він представив свою нову стрічку під назвою «Бугонія», і вже наприкінці цього місяця ми очікуємо її побачити на великому екрані. Якщо вам подобається інтерпретація життя Марії Антуанетти від режисерки Софії Копполи, знову ж таки, посилання на епізод про цей фільм я прикріплю тут вище, то і цей фільм, напевно, вас зацікавить. Це не просто історична драма, це власний погляд режисера на побут та взаємовідносини відомих історичних постатей. Можна сказати, що така собі панк-рокова версія королівського двору, але вже британського. Фільм «Фаворитка» розповідає історію взаємовідносин королеви Анни у виконанні Olivia colman та Сари Черчилль, яку грає Rachel Weisz. Вони найкращі подруги, коханки та віддані одна одній у всьому, навіть у політичних питаннях. Та їх своєрідну ідилію порушує поява бідної, але свавільної кузини Черчилль Ебігейл Машем, яку грає Emma stone. Вона з'являється у палаці і спершу працює посудомийкою, але після певного часу спостережень та маніпуляцій починає поступово витісняти Сару, щоб зайняти її місце фаворитки королеви. Художниця по костюмах Сенді Пауелл давно мріяла попрацювати з Йоргосом Лантімосом, і він запросив її саме на цей проект. Пауелл – володарка численних кінопремій, зокрема і 3 «Оскарів» за такі фільми, як «Закоханий Шекспір» 1998 року, «Авіатор» 2004 року і «Молода Вікторія» 2010 року. Вона відома і багатьма іншими фільмами, зокрема такими як «Волк з Уолл-стріт» 2013 року Мартіна Скорсезе, «Попелюшка» 2015 року Кеннета Брани та гучною «Білосніжкою» 2025 року Марка Веба.
Бюджет для костюмів цього фільму був доволі обмежений, але Павелл не раз працювала із меншими ресурсами і на ще складніших постановках. Зокрема, у неї було приблизно 5-6 тижнів для того, щоб зробити 150 костюмів з нуля та ще інші елементи для зйомки. Режисер не наполягав на історичній точності, що дало художниці по костюмах простір для творчості. Для натхнення він порадив їй звернути увагу на фільм Інгмара Бергмана «Шепоти та крики», дії якого відбуваються наприкінці 19 століття. І сама Павелл вже ж провела власне історичне дослідження, вивчала моду періоду, про який буде зніматися фільм, і робила власні посилання на фільм Пітера Грінуея «Контракт рисувальника». Щоб вкластися в обмежений бюджет, Павелл пішла на певні хитрощі. Зокрема, для того, щоб розробити гардероб для основних героїнь цього фільму, вона використовувала мінімалістичну кольорову палітру, зокрема чорно-білу. Окрім цього, вона використовувала доволі неочікувані тканини, такі як бавовна, полотно і навіть вініл. А коли вже почалися самі зйомки, для найпростіших костюмів робилися замовлення на фабриці. Зокрема, так шилися костюми для людей, що представляли себе на суді. У них були, зокрема, однакові костюми. І це доволі неочікуваний підхід для фільмів про певний історичний період. А для слуг Павелл розробляла одяг із деніму, що взагалі було, м'яко кажучи, неочікувано, але не так, як одяг представників елітного суспільства 1708 року, який ми, а вже ж, очікуємо побачити різнокольоровим і, зокрема, обрамленим шовком та мереживом. Але замість мережива вона тут використовує вініл, що вирізаний лазером. І це дає доволі експериментальну гібридну естетику на межі від 17 століття, але ту, яка точно не відволікає від діалогів та взаємовідносин головних персонажок. Двір Анни населений марнославними постатями у величезних перуках та із розфарбованими обличчями. Їх основне дозвілля – це плітки та кидання гнилими фруктами у голих людей. Саме ці чоловіки, що так розважаються, і тримають величезну частину влади. Навіть із Анною на чолі У цьому королівстві все одно панує патріархат. Та це не означає, що жінки тут пасивні чи беззахисні жертви. Навпаки, динамічний сюжет побудований якраз на інтригах, обманах та боротьбі за владу між трьома головними героїнями. Павелл та Лантімос не намагалися достовірно відтворити королівський палац минулого, натомість їм важливо було показати універсальність історії та її персонажів. Цей період історії, 1708 рік, взагалі дуже рідко показується у фільмах та в театрі, зокрема. Тому це з одного боку важливо було відтворити в певному контексті історії, але з другого боку це давало більш повітря в плані свободи відтворення цих персонажів. У цьому фільмі чоловіки виглядають наче павичі. І хоча історично достовірно, що вони дійсно носили такі яскраві камзоли та їм належала більша частина влади, тим не менш у цьому фільмі вони займають місце скоріш фону, а це місце найчастіше в історичних фільмах віддано жінкам. Саме через густий макіяж, яскраві наряди та скульптурні зачіски і проявляється вульгарність у фільмі «Фаворитка». І чоловічі персонажі виглядають дуже комічно, особливо на фоні жіночих персонажів, які наряджаються тільки у сценах, у яких насправді майже не говорять. Як розповідала Павелл в одному з інтерв'ю, Йоргос Лантімос ще з самого початку наголошував на тому, що він не хоче, щоб головні героїні мали макіяж, і також прагнув того, щоб їх волосся було максимально природнім. А ще, як розповідала Надя Стейсі, дизайнер зачісок та гриму у цьому фільмі, Йоргос Лантімос зробив заборону на лак для волосся, коли він побачив, що вона трошки підфарбувала консилером щось там у Емми Стоун, він відправив ту умиватися. А коли взагалі вона робила укладку, він постійно переходив, засовував свою долоню у цю зачіску, розтріплював її максимально, щоб усе це зіпсувати. Йоргос Лантімос дуже хотів, щоб герої виглядали природньо. Він хотів позбутися ілюзії, ніби люди колись були інакшими. Йому у цьому допомагала і художниця по костюмах, адже окрім візуально красивої картинки, вони хотіли показати реальних людей в одязі, а не в костюмах.
Лантімос не хотів, щоб акторки почували себе скуто і неприродньо у костюмах. Натомість йому хотілося, щоб вони вільно пересувалися, навіть валялися у корсетах на підлозі, не думаючи про те, що одяг забрудниться. Як знає Сенді Павелл із власної практики, найбільше потенційне джерело дискомфорту – це саме корсет. А у цьому фільмі героїні його носили, для кожної з них корсет був замовлений індивідуально через те, що у Павелл доволі багатий досвід, вона знала, як правильно їх підбирати, носити, коли надягати, а коли не треба їх знімати, наприклад, під час обідньої перерви. Сенді Павелл в одному з інтерв'ю розповідала, як насправді виглядала заможна дама при дворі королеви Анни. Вона надягала спочатку нижню сорочку, просто на голе тіло, потім зав'язувався оксамитовий валик у районі стегон, щоб придати об'єму спідниці. Потім надягалася нижня спідниця, потім ще одна спідниця, потім корсет, а вже ж. Потім йшла мантуя, це сукня, яка насправді виглядала як жакет, і верхня частина виглядала як жакет, а нижня драпіювалася на спідниці. А потім, а вже ж там кріпився корсаж, це та сама трикутна деталь спереду, яку ми так часто бачимо у фільмі, і вона є особливою деталлю одягу того періоду. Ці деталі кріпилися не гудзиками, а шпильками чи, наприклад, гачками, щоб тримати оцю всю конструкцію. Але якщо представити, що це все одягти на героїнь, а ще й ці сукні найчастіше були зроблені з якоїсь важкої парчі, а так як це холодний період, то навряд чи вони дійсно могли б так вільно рухатися, як хотів Лантімос. Тому майже всі ці сукні зроблені в основному з бавовни. А ще сюди Павелл могла вставляти тканини із африканськими принтами. Насправді вона розповідала, що всі сукні, якщо придивитися, вони зроблені з одного і того ж лекалу. Вона розробляла ці всі костюми одноманітними, але насправді гралася саме з кольорами та оздобленням і дозволяла собі певні компроміси. Іноді певні деталі виглядають дуже складними, але вони насправді дуже майстерно складені. Наприклад, костюми половини статистів просто склеєні, ну, деталі склеєні одна з одною. А ще Павелл додавала, що коли вона шукала тканини, вона знайшла два рулони. Перше – це була шкіра, вирізане як мереживо, а другий це був рулон еластичного вінілу, який також був вирізаний лазером як мереживо, і вона і цією шкірою, і цим вінілом обрамляла речі як головних героїнь, так і другорядних. А окрім цього, жодна прикраса у фільмі не була справжньою. Корони та ланцюжки спростили до мінімуму та зробили на індивідуальне замовлення, а інші певні мілкі аксесуари також виробляли на замовлення і найчастіше зі штучних перлів. На протязі усього фільму ми бачимо Сару Черчилль у корсетах та спідницях, але Пауелл добавили у її гардероб ще й штани, особливо коли та ходить на полювання чи їздить верхи. Вона хотіла показати, що ця героїня сильна та кмітлива, але не хотіла, щоб вона ставалась занадто мужньою. Скоріш, вона ставила перед собою мету показати емансиповану жінку на кшталт Кетрін Хепберн у золоті часи Голлівуду. І насправді за сюжетом ми не бачимо у неї прям якихось чоловічих мускулінних рис. Ні, але це скоріш про дух свободи. У день доленосної післяобідньої прогулянки верхи ми на Сарі бачимо якраз костюм однотонний із штанами. Це підтвердження того, як по-новому підійшла Пауелл до своєї роботи, адже вона дуже любить гратися саме з кольорами, а тут через чорно-білу гаму, яка була обрана для акторок, їй довелося працювати саме із фактурами, дивитися, як це буде зістикатися із сюжетом, як певні речі будуть відбивати світло на камеру і як взагалі це буде виглядати так, щоб виглядало правильно. Королева Анна, яка страждала від виснажливої подагри та затягнувшоїся депресії, найчастіше постає перед камерою у нічній сорочці. Ця нічна сорочка з одного боку дає їй певну свободу. Це вбачала сама художниця по костюмах у тому, як та буде рухатись і взагалі себе почувати. А з іншого боку, люди, які знаходяться у подібному стані психічному, вони просто не спроможні якось одягатися і виглядати інакше, у них просто немає на це сил. І це додає дуже яскравого візуального контрасту із двором самої королеви, особливо коли їй потрібно спеціально вдягатися на якісь заходи. Королева Анна може нервувати та відчувати себе невпевнено поряд із своїми підлеглими і своїми подданими.
Тому, коли вона запирається у власних покоях, на ній ми найчастіше бачимо ще і мантію. Ця мантія за задумом самої Павелл є виразною ілюстрацією виснаженого стану самої королеви, і насправді вона є аналогом нашого улюбленого кардигану чи халату, у який ми можемо зануритися вдома, як коли відчуваємо себе не дуже добре. Тканину для цієї мантії Павелл знайшла у крамниці, і, як їй здалося, ця тканина дійсно нагадувала ті тканини, які використовували у 1708 році. Але ця річ двостороння, і якщо зверху ми бачимо оксамит, то знизу була тканина, яка насправді була зроблена з ковдри, яку Сенді Павелл придбала на eBay. Вона казала, що ця тканина в Англії зветься Wick for Candles, тобто це фітіль для свічки, а в принципі ця тканина називається шиніл. Вона, ніби як сплетіння, це жакардова тканина, але насправді, <laughs> як ми тепер знаємо, ця шикарна мантія з підкладкою з ковдри з eBay. Анна та Сара доволі часто зустрічаються, щоб поїздити верхи. І в одній із сцен Лантімос прописав, що королева у так званій солом'яній броні. Він описав певні доспехи, які з'являються ще до того, як ми їх побачимо на самій Анні. Коли це прочитали в сценарії, відділ костюмів взагалі не міг здогадатися, що це має бути. Насправді це така ніби броня, яка допомагає королеві триматися вертикально на коні. Вона фіксує ноги, вона фіксує все тіло, вона із шкіри та якихось металевих пластин і виглядає ніби як такий певний фетишистський пристрій і насправді доволі старовинний і незручний. У сцені, коли Сара допомагає Анні надягти цей пристрій і застібує панелі на цьому обладунку, це є доволі символічним посилом візуальним, який якраз розповідає, наскільки Сара є впливовою і значимою людиною для владної королеви, як одна без другої просто не може існувати. Сара дійсно є тією людиною, яка контролює не тільки поведінку самої королеви, але й її гаманець, і це було її офіційне насправді місце, окрім того, що вона була фрейліною і що у неї багато було справ біля Анни у реальному житті. Але натомість в фільмі саме, можливо, через це цей пристрій і був прописаний у сценарії як візуальна доказова складова влади однієї жінки над іншою і її контролю. І навіть із церемоніальним вбранням для королеви Анни Павелл знов-таки гралася та експериментувала. Зазвичай подібний одяг шиють із обрамленням золотою ниткою, з використанням коштовностей, та найчастіше для королевських осіб також використовувався горностай. Він взагалі асоціюється із королівською родиною. Але через, знову ж таки, маленький бюджет, але певний акцент Павелл вирішила зробити не просто акцентом, а прям декоративною ознакою і зробила його по всій сукні, нашивши ці чорні вкраплення ніби чорного хутра горностаю поверх усієї сукні та усієї накидки, яку ми бачимо на героїні Olivia colman. А поміж королевою Анною і Сарою Черчилль ми бачаємо Ебігейл. І якраз її шлях, шлях її персонажки ми повністю відкрито бачимо через її одяг. Спочатку вона з'являється у сукні із подраним рукавом, а потім ми на ній бачимо форму посудомийки, яка, нагадаю, була зроблена із джинси, і аж до вишуканого вбрання фрейліни. Коли Ебігейл починає працювати при дворці, вона там миє підлогу і миє її в тій самій синій уніформі. Всі жінки у цьому палаці носять уніформу із джинси різних відтінків. А Павелл розповідала, що у неї був закупник, який скуповував всі джинси, які знаходив у благодійних магазинчиках для того, щоб всі їх зшивати один з одним. Там були різні відтінки, і воно виглядало доволі таким суровим, пожитим, але одночасно і дійсно витривалим одягом, який могли носити такі жінки, якби Ця тканина дійсно була б створена вже у той період. І мені здається, самою топовою річчю з неочікуваних є сукня, у якій Ебігейл з'являється вже наприкінці фільму. Вона нарешті стала частиною тієї грошової еліти, до якої так прагнула. Але її густий макіяж, її доволі кричащі смужки на сукні, її зірочка на щоці якраз говорять про те, що їй бракує стилю, смаку та стриманості, яких не бракувало Сарі Черчилль. А як пояснювала сама Павелл, це якраз той зразок, коли ти можеш піти вверх по соціальній сходинці, і цього насправді дуже прагнула впродовж усього сюжету фільму Ебігейл. І насправді в житті так і було, адже це реальні люди. Але коли ти досягаєш грошей, не обов'язково із ними ти отримуєш смак. Так і тут. А насправді цей фільм ще можна розглядати, розбирати. Тут дійсно багато цікавих деталей, але, скоріш, це на співставлення певних речей. Це дійсно велика дуже гра на контраст. Сам Йоргос Лантімос доволі цікаво підходив до зйомок цього фільму. Він, наприклад, окрім того, що хотів знімати акторок без макіяжу, він хотів знімати це все дійство із натуральним освітленням. Він мені взагалі ось цим моментом дуже нагадував Стенлі Кубрика. А той також прагнув робити доволі ідеальну картинку, використовуючи природні джерела. Отже, про цей фільм сьогодні це все. Дякую, що були та дивилися цей епізод. Якщо вам цікава тема розбору візуального коду фільмів, костюмів, зокрема, підписуйтеся, будь ласка, наступного тижня знову будемо розглядати щось цікавеньке. Дякую, до зустрічі. Пока!